Хто це в нас? Доброї ночі.
Добре.
Як завжди, я зненацька.
Так.
Бо востаннє ми коли з тобою бачились, то там якийсь скандал прямо виник. На голому місці. <laughs> Ну, навколо.
Я теж вважаю, не розумію, навіщо це було зроблено.
Ну, я насправді пояснюю, я як журналіст просто прийшов туди, щоб висвітлювати, більше нічого не робив. Можливо, комусь із людей там, то всі заведені, да? Чи як ти думаєш, емоційно воно ще зараз так зараз?
Я думаю, насправді це технології. Я думаю, що таких технологій ще буде багато. Це основне буде, по чому зараз буде працювати Янукович на цьому Майдані. Тобто в нього не вийшов силовий варіант, в нього не вийшов якийсь такий варіант проштовхування, як це були штурми 10-го, 11-го. Зараз він буде просто робити на тому, що розколювати Майдан різними способами, різними темами, знаходити людей, на яких можна впливати. До речі, не обов'язково це буде прямий вплив. Це може бути вплив через якесь оточення, щоб проштовхувати певні теми, які будуть розколювати Майдан.
Угу, зрозуміло. А тобто це такі технології, хто за ними може стояти?
Ну, скажімо так, у нього технологій багато, які займаються саме такими речами.
Немає інформації про те, чи хто це може бути.
Ну, ви розумієте, ні, от розумієте, сама концепція, от Чечетов в свій час сказав, розвели як котят.
От є такі прізвища, Шувалов.
В принципі, це звичайна технологія партії регіонів, це розвод як котят, так? Тобто в них багато ідеологів цього розводу, які працюють над цим.
Угу. А як, ну, як взагалі відстежити цю технологію? Як можна з нею їй протистояти?
Ні, все дуже насправді просто. Тобто будь-яка...
Не висувати там, наприклад, версій, да, якихось протирічних.
Ні, все дуже просто. Будь-що відбувається, будь-яка подія, будь-яка ідея, будь-яка тема. Перше питання, чи в інтересах це країни? Якщо так, значить це не технологія Януковича. Далі. Чи в інтересах це боротьби з Януковичем? Якщо так, знов-таки, це не в інтересах Януковича. І навпаки. Тобто будь-що відбувається, якщо можна на це сказати, або і інтересами країни, в першу чергу інтересами країни, в другу чергу Януковичем.
Все треба міряти Януковичами, скажімо так.
Але так виходить, що в нас інтереси країни Янукович знаходяться на різних берегах. Та?
Угу.
Тому, в принципі, це одне і те ж саме. Ну, наразі так от вийшло випадково, да, там, чи не випадково.
Угу.
Ну, Янукович постарався, насправді, щоб так вийшло. Але оце єдине мірило. Тобто, якщо мірило, що, ну, ми начебто праві, начебто це грає на сторону Януковича, але ми ж праві, ні, це вже не працює. Тобто, значить, це не в інтересах країни, значить, це не в інтересах нашого Майдану.
Хорошо, скажи, Таня, а ти от тоді була під ялинкою, під йолкою, да, йолка?
Так.
І ти повісила плакат Андрію Дзиндзі чи ні тоді?
Так, я повісила.
В тебе був плакат «Свободу Андрію Дзиндзі».
Я його повісила, так. Він зараз там висить, можна подивитися. Я, до речі, сама повісила.
Сьогодні я був на суді.
Я так і не знайшла скалолазів, сама побігла на ялинку, сама повісила.
Угу.
Виявилося, це не важко насправді. Я перший раз була на ялинці.
Сьогодні я був на суді. Ти не була, до речі, на суді? Я, здається, там тебе не бачив.
Ні, я не була, на жаль, на суді. Мені дуже шкода, що я там не була, але я не була.
Да, і Андрій продовжили, і його адвокати Смолію, так?
Були свої причини. Так.
Продовжили, ну, не продовжили, якби підтвердили, залишили без змін. Ну, там був, скажімо так, народний депутат Мірошниченко і Мохник від «Свободи» були обидва. От. І також представники Автомайдану, і багато дуже журналістів.
Але що ти думаєш про це? Ну, там було дуже багато міліції. В внутрішньому дворі таке враження, що готувались до таких масових-масових акцій.
А ви знаєте, справа в тому, що Дзиндзя і Смолій, от для влади принципово їхнє ув'язнення. Мені розповідали депутати, що коли голосували закон про амністію, в Раду спеціально прибігав Портнов, який піднімав питання, що, ну, вів переговори з опозицією, що ми готові відпустити всіх, але принципово Дзиндзю і Смолія ми не відпустимо. Тому прописуйте свій законопроект так, щоб ці люди туди не війшли. Але я наскільки, тобто мені розповідали, опозиція це відмовилася робити, і вони прописали законопроект таким чином, що Дзиндзя туди насправді входить. Тобто для Дзиндзі хотіли зробити висновок. Портнов спеціально приїхав, особисто, уявляєте, в Верховну Раду, щоб зробити для Дзиндзі виняток.
Добре, якщо кажуть про те, що є різні варіанти завершення Майдану, не завершення, згортання, там, яких умов, вже чи тільки імпічмент, чи може бути щось інше, наприклад, да?
Так.
І одна із версій, що, ну, в будь-яких усіх цих версіях, і в тих і великих, і в маленьких, да, пропозиціях фігурує пункт про те, що повинні бути покарані ті, хто били, і повинні бути відпущені ті, кого ув'язнили, але теж декого побили, декого просто ув'язнили, да? Ти розумієш, про що йдеться, про законопроект і про закон від 21-го не судити, не відпустити всіх, так? І Дзиндзю теж, ну, кого? А Корчинського? От мені цікаво. Ну, тобто, я думаю, що або всіх, або не, але це моя думка. Як ти вважаєш? Ну,
Ні, ну, скажімо так, в законі прописано, в тому законі, який проголосовано, прописано, що це учасники протесту. Тобто Корчинський також потрапляє, невідомо, яку він там роль робив, але він, в принципі, якось потрапляє як громадянин. Інша справа правоохоронці, вони не є учасниками протесту, да? Тобто вони, да.
да, це, до речі, да, теж одна з тем, про яку щось, ну, дискутують, насправді.
Да. Щодо розпуску Майдану, я, наприклад, є категоричним противником. Я вважаю, що ми повинні стояти. І, в принципі, те, що навіть був проголосований цей законопроект, свідчить про те, що, ну, влада не почуває себе впевнено. Моя думка, як ця ситуація може завершитися, я вважаю, що все-таки правоохоронці зараз хитнулися на нашу сторону. Я вважаю, що в їхньому середовищі воно ще зріє, воно ще, так би мовити, визріває. Але вже вони почали розуміти, що з якої вони сторони, тобто не з баблом Януковича, а все-таки з людьми. І я думаю, що це може закінчитися тим, що в якийсь момент у Януковича здадуть нерви, він дасть наказ на силовий варіант, а силові структури відмовляться його виконувати. От коли вони відмовляться його це виконувати, це буде кінцем Януковича. До речі, саме тому зараз він стримується, бо він людина, яка, ну, ніколи не дозволяла собі проявляти слабкість, бо вважала, що будь-яка слабкість там, ну, не його доробок.
Угу. А ти вважаєш, що ти досить добре знаєш Януковича, його натуру, його,
Ну, є такі речі, які дуже проявляються насправді. Я, звичайно, не є його, скажімо, ніколи з ним не була близькою, скажімо так.
ну, але досить часто це об'єкт, ну, не досить часто, а як я тебе процитую в одному з інтерв'ю, ми говорили, ти казала, що Янукович – це корінь, так?
Але
Тобто всього, що відбувається. З судами і з усім, і з силовими структурами.
Так. І розумієте, його характер насправді дуже проявляється в певних речах. Ну, наприклад, ну хіба може бути нормальною людина, яка розважається тим, що проливає кров тварин не на полюванні, на бійні? Тобто він не полює, він не ходить по лісу зі зброєю, він стоїть на вишці, йому приганяють тварини, тобто я сама бачила все це, да? Тобто є певна вишка, перед вишкою галявинка, за галявинкою 100 метрів загон, куди привозять тварин, і перед тим, як туди приїжджає Янукович, йому просто під ноги відпускають, під вишку. Він їх просто розстрілює. А тварини йдуть на цю галявинку, бо вони пригодовані, там є годівнички, там є грязіві ванни для них, тобто різні речі. Ну, тобто людина, яка розважається, проливаючи кров, це вже певний діагноз, правда? Тобто це людина, яка звикла діяти от такими от справді насильницькими методами.
Тобто Янукович розважається, проливаючи кров.
Так? Тому в даному випадку він не дає наказ на силовий варіант тільки з причини того, що він розуміє, що він може бути невиконаний. Він розуміє, якщо він не буде виконаний, це все, це його кінець. Тобто, якщо за ним немає силовиків, немає за ним армію, хто він? Він ніхто, він один, людина, яка в'язень Межигір'я, в'язень золотої клітки, якої навіть нема кому, навіть ті, хто охороняють його всередині периметру, вже виходять не з ним. Тобто, хто він тоді взагалі? І він, до речі, тому дуже боїться. Він, до речі, тому він готовий насправді йти на поступки. Бо він знає, що от останній його аргумент може не стояти.
А що треба, щоб він пішов на поступки?
Нам насправді треба стояти. Він чекає від нас якихось, можливо,
А ти не відчуваєш змін за останній тиждень в Майдані?
ну, стояти насправді важко. Тобто ці зміни є, втома.
Об'єктивно. Що ти про це скажеш? Давай будемо чесними всі.
Є така, чесно так, да? Будь-яка втома, будь-яка, просто елементарна людська втома, вона йде до апатії, депресії, негативних настроїв. От реально люди втомилися, але знов-таки частина людей поїхала відпочити. Тобто ми бачимо зараз на Майдані небагато людей. Люди поїхали відпочити, поїхали по хатах, поїхали там у Львови, в Черкаси чи ще якісь інші міста України. Вони знов повернуться і вже повернуться з оптимізмом. Тобто це такі хвилі насправді йдуть. Ми побачимо, що в неділю тут буде багато людей. І в принципі стояти ми можемо. Тобто ресурс людський, який готові стояти на Майдані, такий великий, що такими хвилями менше, більше людей ми можемо стояти насправді довго. Єдине, що я боюся, що вони зараз будуть задіювати ці от методи, як з Тимошенко на йолки, да, тобто з такими методами, що підуть розколи Майдану, тобто ці брудні, якимись брудні історії будуть витягати. Ну, тобто такі речі, які розколюють тут людей. Це насправді є найбільше для нас зараз небезпека. Не силовики, бо силовики, я ж кажу, вони вже почти созріли, да, тобто вони вже майже наші. Їм, звичайно, важко зробити їхній цей останній крок, але вони вже до цього якось так готові. От найбільш зараз, ну, скажімо так, небезпека для нас всередині. Тобто, знов-таки я повторю, будь-що не відбувається, завжди треба, щоб займати правильну позицію, завжди треба задавати собі питання, чи в інтересах це країни, в першу чергу.
Правда, що за тобою охорона ходить?
А це, скажімо, не якась є така призначення, це волонтери. Тобто до мене приходять хлопці, кажуть, ми тебе будемо охороняти. Да, це є, це є.
Яка є загроза?
Ну, що мене арештують, наприклад.
Тобі відомо про кримінальну справу, да?
Ну, насправді в мене їх, мабуть, штук 10, як мінімум.
Відкритих прямо по тобі, да?
Прямо відкритих. Ну, тобто, невідомо, що до кінця, чи відкритих по мені, чи по факту, але проти мене збирають інформацію, це 100%, тому що зараз з СБУ почалися дзвінки всьому моєму оточенню, тобто моїм друзям, моїм довіреним особам на виборах, людям, які в останні дні, наприклад, там штурму Київради або ситуації з машиною СБУ, дзвонили мені на телефон.
Як підозри, чи як підозри?
Тобто і всі, це десятки людей, яким подзвонили, які зрозуміло, що їх кличуть говорити, ну, не знаю, там не про Новий рік, а про мене, тому що деякі з них навіть в цей час не були в Києві. А щодо мене, це справи, вони вважають захоплення Київради, я говорю, що це було звільнення Київради, я там була організатором, ініціатором, там порушено 5 кримінальних справ. Знов таки, це машина СБУ, тобто вони кажуть, що
Там ну, є відео, да, якесь? Є відео тебе біля Київради.
відео є, причому це я все робила відкрито. Я на камеру говорила, так, це я розбила шибку, щоб зайти в Київраду, відкрити людям двері. Тобто я все, що роблю, я за це відповідаю, я щиро про це говорю. Я нічого не скриваю. Знов таки, машина СБУ, це ще один букет кримінальних справ, я не знаю, скільки там про них порушено, про яких я проходжу. Тобто це та машина СБУ, які вони там називають там пошкодженням майдан чи що там, ну, я не знаю, які там статті вони відкрили. Я це називаю знешкодженням машини злочинного прослуховування. До речі, в тій машині були навіть архіви незаконного прослуховування, зараз ці матеріали знаходяться в опозиції. Згодом вони будуть оприлюднені. Я вважаю, що зробила дуже корисну справу. Про незаконне прослуховування в країні в нашій багато чого говорили, але не було доказів. Зараз, завдяки тому, що сталося біля Народного дому, докази є. Причому докази дуже серйозні. Там не тільки прослуховування там народних депутатів з опозиції, а також прослуховування іноземних послів, наприклад.
А які в тебе плани на неділю?
От вони кажуть, що це антитерористичні заходи. Тобто прослуховування іноземних послів це в нас що, в рамках антитерористичних заходів? Наші іноземні посли США терористичні заходи планують, я не знаю. Що кажеш?
Та я про неділю би згадав. Про суботу, про неділю.
Ну, плани є, плани у нас різні.
Які в тебе плани на неділю?
Зараз я, наприклад, щільно працюю з Автомайданом. Завтра ми, наприклад, займаємося... Сьогодні був день міліції, да, але ми трошки, чесно кажучи, не спрацювали. Ми хотіли привезти мусору Захарченку, але знайшли його помешкання тільки під вечір, приїдемо завтра. В принципі, ми це відпрацьовуємо. Тобто це називається «Майдан прийде до кожної хати». Тобто ті люди, які не відчувають, що вони...
Ти розумієш, що ми в прямому ефірі, да?
Так.
<laughs> Окей.
Тобто ті люди, які...
Я останнім часом перепитую про це, тому що люди дуже часто...
Ні, ну я ж знову таки, я все, що говорю, все, що роблю, то ти й говорю.
Ага.
Тобто я роблю все щиро і
Оце місцями і я такий дурний, такий самий, вибачаюся.
Да. Тобто ситуація така зараз, тобто у нас проходить така концепція, да, нагадувати можновладцям, що вони живуть в Україні, що їхні маєтки не знаходяться за кордоном, а знаходяться тут на території України.
<laughs>
Відповідно, вони повинні за цю країну турбуватися, її любити, берегти, працювати на її користь.
А не грабувати. Тобто, якщо вони не грабувати, не знищувати. Якщо вони це роблять, ми до них приходимо і нагадуємо, що вони живуть в Україні. Тобто Майдан прийде до кожної хати.
А Майдан, він...
А Україна – це зараз Майдан.
А от про Майдан я питав, про те, чи він змінюється і так далі. Ти почала зразу відповідати, що там люди втомилися. Але тільки кількісно змінюється? Чи як? Як ти бачиш, як повинен трансформуватися щось Майдан? Як це має виглядати?
Ні, взагалі я скажу головне. Неважливо, як далі будуть розвиватися події, от просто неважливо. Ми вже перемогли. Те, що люди після 3 років такої байдужості, зневіри вийшли на Майдан, те, що вони вийшли, до речі, під жовто-блакитними прапорами, те, що головне гасло «Слава Україні, героям слава», це вже означає нашу перемогу. Це означає, що в будь-якому разі Янукович – це буде лише фрагментом нашої історії. Тобто ми переживемо все. Що б не було, як би навіть трагічно не складалися події, це буде лише фрагментом. Бо це означає те, що громадське суспільство сформувалося, що українці сформувалися як нація, готові захищати свою країну. Тобто ми вже перемогли.
Таню, я знаю, що відволікаю тебе, але в нас ще є така рубрика «Дзвінки». Ну це не рубрика, це можливість.
Угу.
Якщо ви хочете поставити запитання зараз в прямому ефірі Тетяні Чорновол, дзвоніть 093 628 333 8. От, щоночі, ви знаєш, в громадського є статистика переглядів, так? І ми бачимо навіть за статистикою переглядів, як змінюється у світі статистика зацікавленості подіями в Україні.
Угу. Угу.
От, ну, в тому числі внутрішньоукраїнською.
Угу.
Це неприємна така тонка тема, за яку мене готові от вбивати і казати, що я це спеціально.
Угу. Угу.
Я хочу просто, щоб люди багато хто, які не помічають, що щось змінюється. Як нам вирулювати далі? Розумієш? Це непросте питання, і ти не пророк, <laughs> не Сашко пророк.
Не просте. Я взагалі маленький солдат.
Hromadske телебачення, доброї ночі.
Я насправді маленький солдат, який, звичайно, має свою думку, яка коригується знов-таки з основним.
Так.
Чи вигідно це країні?
Ну, в мене є власний Фейсбук, в якому я пишу свої думки.
Так.
Тут я їх висловлювати не можу. Попри те, що це такий суб'єктивний формат, і я багато собі дозволяю навіть більше, ніж треба
Звичайно, можна так.
Угу.
завжди, але все одно стараюсь спеціально це не робити. Так от я там висловив свою думку стосовно того, що Майдан вже виграв, я просто не скажу чому. От, ну, в будь-якому разі Euromaydan переміг. От, уже. При будь-яких от розкладах далі. Ти як вважаєш, так чи ні?
Ну так, тобто я вже про це сказала.
А ні, так, але чому?
Так.
Ще раз.
Тому що Майдан стоїть під жовто-блакитними прапорами, тому що там лунають заклики «Слава Україні! Героям слава!». Це означає, що ці люди, які прийшли на Майдан, вони вже люблять, цінують свою країну як таку, вони цінують своїх героїв.
Ви можете сказати прямо.
Але це нагадує цей демотиватор, я українець, я не хочу там щось робити, я хочу пишатися.
Давайте зараз одну секунду. У нас є дзвіночок до Тетяни.
Ну так це прекрасно.
Ну да, можливо, просто є ще якісь такі от...
Ні, те, що люди вже вийшли на Майдан, вони вже роблять, вони ж не сидять в Фейсбуці, вони вийшли, це важко насправді.
У нас є особистий дзвінок Тетяни.
Ми хочемо завтра, у нас будуть ці збори такі, знаєш, Сергій, хочемо частково транслювати їх, щоб люди долучались до того, який має бути цей канал,
У Viber. У нас щось сталося з телефоном, я не розумію.
Угу.
розумієш?
Ні-ні-ні.
Що б ти хотіла бачити?
Степова.
Щоб ти дивилася? Ти ж не дивишся, тобі нема коли.
Я не дивлюся, чесно кажу. Я вам взагалі нічого не дивлюся.
А чого бракує, по-твоєму? В тебе ж є діти двоє.
Я їх бачила 3 дні назад, але це був один день, єдиний раз за 20 днів. Я бачила своїх дітей. Я не з'являюся вдома. Я не можу там з'явитися.
Ти боїшся, що вдома тебе можуть...
Ну так.
Діти скучають?
Ну, це звичайно, хоча з іншої сторони вони звикли до подібного графіку своєї мами. Тобто для них це не є чимось таким особливим.
Ну да. Це не те, що ти була з ними кожен день, а тоді раптом.
Ну, єдине, що син, наприклад, звик зі мною спати, йому це не подобається, що він зараз спить не зі мною. Ну, він маленький ще.
Да. Ну да. Але який контент, на твою думку, потрібен для того, щоб твої діти виховувалися так, як тобі було б за них не соромно?
<laughs> Ну, не знаю, трьохрічна дитинка ще це не сприймає.
<laughs> Ким би вони виросли? Я розумію, мультики, да, я розумію, да.
<laughs> Да, баранчик Шон.
І байдуже якою мовою, да.
<laughs>
Баранчик Шон, ну, баранчик Шон. Ну, а насправді, телебачення, це ж дотична до теми, до твоїх, ти ж журналіст. Знаєш, ти кажеш, що ти колишній журналіст.
Ти знаєш, що цікаво? У нас кум живе в Донецьку.
Hromadske телебачення готові наче.
Ну, у мене взагалі чоловік з Донеччини, з міста Горлівки. І він нещодавно приїжджає, мені розповідає, заходжу, каже, в гості до знайомих, діти граються.
Так, ми вже готові. Давайте я передам
Заходжу в кімнату, а там діти кричать «Януковича на йолку».
Ольга Світлану.
Я так за голову взявся і думаю, звідки вони
Таня.
Так, питання до Тетяни.
це взяли?
Питання до Тетяни, Тетяна.
Так.
Задавайте, будь ласка, своє питання.
Говоріть.
У мене запитання, шановні колеги, да, співгромадяни. Дивіться, от зараз я кожен вечір на Майдані. На жаль, я там приходжу на віче щоразу і там приходжу з друзями, з товаришами, з однодумцями, з тими людьми, які переймаються за Україну. Тому що те, що відбувається зараз, то повне, вибачте, лайно, так як воно є. Але, а що далі ми будемо робити? Ми будемо просто стояти, ми будемо розказувати, ми будемо там співати пісні. Як мені здається, просто людей треба чи поїхати на схід України, на південь України, розказувати людям, показувати. Тому що саме головне, щоб також і вони проснулися.
Як вас звати, скажіть, будь ласка.
Мене звати В'ячеслав.
В'ячеслав, звідки ви?
З Києва.
В'ячеслав.
Ну, я на це можу відповісти, що ніхто насправді нікому не забороняє кудись їхати. Якщо пан вважає це за потрібно, я також вважаю, що це потрібно. Я би йому порекомендувала випустити невелику свою газету, де він би виклав ті думки, які він вважає за потрібні, далі з цими газетами піти по електричках Південної і Східної країни. Працює чудово. Тобто в кожному вагоні по 100 людей можна пояснювати великій кількості.
Там, здається, от оголошують станцію наступну, я чую.
Тому я підтримую цю його ініціативу, він може абсолютно спокійно нею зайнятися, загітувати своїх знайомих. В принципі, тут, розумієте, тут ж кожен робить, що може. Головне просто рухатися в межах мирного протесту. Це єдина вимога.
Буквально кілька днів тому на Банковій, на вулиці ми зустріли Олексія Мочанова.
Угу.
Він теж виступав тут кілька разів на сцені, це автогонщик, телеведучий.
Угу.
І в нього є ідея, що для людей, які тут стоять в Києві, приїхали, частина з них взагалі вперше в Києві.
Угу. Угу.
Частина з них була, але ну теж так, проїздом або там не досить досконало, можна організувати автобуси і возити екскурсії навколо цього урядового кварталу, далі, там до Лаври і так далі, ну, показувати Київ.
Угу. Угу.
І він каже, що він би був одним з водієм. Якщо би був такий автобусний тур, він би взяв би автобус і повіз людей, які були в Києві, але по інших місцях цікавих.
Так, бо у вас просто звук іде із ефіру, із телефону, тому дублюється постійно, тому я просто вимкнув
Ну, тобто свій маршрут.
Я взагалі ідеолог того, що треба блокувати Межигір'я.
так.
Але, знов-таки, блокувати не групою, там 10 людей, а блокувати великою групою.
Так, ви ж дослухайте відповіді на ваше питання в ефірі.
Тобто це тільки в тому випадку, якщо там керівництво опозиції прийме справді таке рішення, да, і воно дасть там вказівку, то я готова там, наприклад, там жити біля цього Межигір'я. Вважаю, що це потрібно. Але тут є певні перестороги, тобто керівництво лідери опозиції бояться, що Янукович тоді, як загнаний в кут звір, може піти на неочікувані кроки.
Давайте зараз я передам відповідь.
Тобто реально люди бояться брати відповідальність за якийсь можливий крок, розумієте? Але я вважаю, що все-таки Межигір'я треба брати в облогу. Ну, це моя особиста думка. Знов-таки, думка маленького солдата революції.
А вона відгукується в когось в серцях?
Ну, багато є бажаючих, насправді. Ну,
От ти радиш глядачеві самому брати і, ну, їхати.
ні, одному не можна. Тобто це повинна бути якраз акція під санкцією опозиції.
У вас питання до Тетяни?
І ще одне, якби, коментар, якщо це можливо.
Тут якраз це не одиночне. Угу.
А, це знову ви, да?
Да.
Так.
Та, це знову я.
В'ячеслав, говоріть.
Дивіться, я от кожен вечір на Майдані, я вже казав, по-моєму, що я не можу там бути.
Ну, ви казали це з самого початку минулого разу.
Та. І дивіться, що я спостерігаю. Саме таке, що цікаве, я ніколи, я дуже активний учасник помаранчевої революції з великими сподіваннями, але на жаль, нічого у нас не вийшло. Зараз це зовсім інше.
Ну, багато хто вийшло.
І чого інше, знаєте, є таке, ну якби я для себе виявив, я в собі це, в мені це народилося, я потім просто спілкувався з людьми, які з різних регіонів України, тиха злість і рішучість до дій, до будь-яких дій. Ну, я якби, розумієте, я якби представляю малий середній бізнес, мені є що втрачати, але я просто знаю одне, що і багато людей, коли 11 числа я приїхав десь о 12 додому і не міг заснути, я включив п'ятий канал і почався штурм. Я написав смс сусіду, він кажу, їдемо, почалося, їдемо. Ми приїхали, ви знаєте, там дуже багато було людей, які представники середнього бізнесу, яким є що втрачати, але які не хочуть далі жити в такій країні, а хочуть змін на краще, не в економічному плані, в мізках людей, в, скажімо так, світогляді,
Свідомості.
Свідомості, правильно ви сказали, свідомості. Хочуть нормального законодавства, хочуть ростити своїх дітей і бачити, що це. Ви розумієте, проблема країни дуже велика, знаєте яка? Це то, що батько не може передати своєму сину те, що він для нього ростив, ну, якби, ну, як сказати, тобто, як знаєте, від апостолів іде до між батюшками рукоположення, так зване. Мається що на увазі? Батько виховує, батько там свого сина дає йому освіту, все, але потім виникає проблема. Він працює, він дає йому, скажімо так, і хоче передати йому і ті надбання, і там капітал якийсь і це. А в цій країні є велика проблема, що будь-хто, хто з влади, хто із якоїсь там сім'ї Януковича чи ще когось, може прийти це забрати, розумієте? Оце величезна проблема в країні. І тому середній клас встав і сказав, ми цього не хочемо. І 11 числа, от тоді відстояли Майдан якраз Київ, середній клас. Тому що я ходив серед людей, коли ми там, я стояв на Інститутській. Ми стояли на Інститутській, ми там, як кажуть, штовхалися, дуже добре штовхалися, тому що я такий немаленький, знаєте, ну, у мене таке було враження, що я десь, мабуть, годин 8 був в спортзалі. Реально.
І скажіть, будь ласка, і що було 11-го?
Але,
Що сталося далі? Про що ви говорите? Ну, тобто...
ну, коли 11 грудня, коли, скажімо так, почали штурмувати Майдан.
Я зрозумів, але ви вели свою думку до того, що...
От тоді, коли ці нічні... Ну, от я говорю те, що прийшов середній клас, якому є що втрачати, але який не хоче більше жити в цій країні, такій, яка вона є, він хоче її змінити. Саме середній клас. Розумієте? До чого я веду просто? Що зараз іде от у людей така тиха, гремляча злість і ну, якби, впевненість в тому, що треба йти до кінця.
Угу.
Розумієте? Тому що у багатьох на Майдані, от я помітив останні 3, 4, 5 днів, панове, що далі? Ми будемо слухати музику, ми будемо ходити тут, ми будемо кричати гасло «Слава Україні, героям слава!» Це гасло, знаєте, яке під собою зміст цього гасла.
Ну, про гасло зрозуміло. А які ваші пропозиції? От ви кажете їхати, наприклад, на схід. От Тетяна запропонувала вам організовувати, це хороша ініціатива, правильно я розумію? Тобто, от, можливо, ви спробуєте розвивати це?
Розумієте, тут якби це, тут треба схід, ми вже побачили схід. Він, ви знаєте, мені, я думаю, ви також дивилися в інтернеті, В Ютубі оцей Геннадій Балашов, коли оці люди, яких привезли, йдуть, і він їм каже, що вони раби.
Балашов цензура, Балашов цензура. У нас нема цензури, тільки слово Балашов не можна. <laughs> Ні, я жартую, я насправді хочу дати шанс щось Тетяні сказати. Тому що Таня, тому що, ну...
Ну, я насправді хочу дуже подякувати цьому пану, взагалі дякую всім тим людям, які мають бізнес. Насправді набагато важче, да, вийти на революційний майдан. Але вони це зробили. І ви знаєте, коли я йшла, була така в нас невеличка акція, тестування пішого маршруту на Межигір'я від станції Героїв Дніпра. І коли у нас невелика компанія людей йшла по трасі до цього Межигір'я, ми були просто здивовані, коли дорогі, шикарні машини проїжджали повз нас, вони нас підтримували, вони призупинялися, питали, чи вам може чимось допомогти.
Іри Кошкіної.
І ця от підтримка саме людей, які мають якісь статки, в принципі, вона доволі таки надихала, тому що ці люди роботодавці, да? Тобто вони не будуть, скажімо, примушувати своїх людей не, скажімо, ну, сидіти на робочих місцях, да? Тобто тиснути на них, щоб вони не приймали участь в цих рухах. А навпаки, вони будуть підтримувати тих людей, які працюють з ним, працюють на їх бізнес. Ну, тобто те, що пішли люди, які мають певні статки, і вони підтримують революцію, це дає нам зайві шанси на перемогу. Я дякую дуже цим людям. В принципі, вони зробили абсолютно правильний вибір.
Угу.
Тому що інакше в цій країні немає майбутнього ні для кого. Тому що коли збагачується одна сім'я, коли одна родина стає доларовим мільярдером, має вже десятки мільярдів доларів, це зрозуміло, що стають біднішими не тільки бідні, стають біднішими не тільки середній клас, а також мільйонери і мільярдери, до речі. Тобто біднішими стають всі, коли збагачується тільки одна родина. І добре, що нарешті це зрозуміли велика кількість українців. А разом ми переможемо.
Дякую. І ще останнє запитання, скажи, от ти досить активно виступаєш зі сцени і...
Ні, я рідко виступаю на сцені, насправді.
Ні, вона, ну, майже не береш участь в цих подіях, от часто ти тут, і події на Європейській площі, ще до того, коли все там всередині, да, всі ці історії, коли там із автобусами справи і все, ти дуже часто, ну, більш тісно взагалі тебе ці події зблизили з політиками, з опозиціонерами, з Яценюком, з Тягнибоком, от тебе більше фотографій, там, де ви разом, ну, наприклад.
Я тут живу. Да.
В тебе, ну, до тебе якось змінилось ставлення всередині партії, наприклад, не знаю.
Ні, насправді мене
Якби були позастрокові вибори, ти б вже отримала переконливий, наприклад, округ, тому що до по-любому ж були питання, саме через цих Дубневичів.
той округ вибрала насправді я. Тобто все, що інші розмови, це брудні технології.
А, все, я просто не бачите, я.
Цей округ вибрала я, бо я відповідальна перед тими виборцями була до цього. Тому що на тому окрузі я до цього проводила виборчу кампанію на підтримку Шкіля. І тому я саме вибрала той округ. Знову таки, тут ситуація була така. Опозиція насправді мені пропонувала Київський округ, один з київських округів. Але я пішла туди, тому що сказала, що я взагалі людина щира, да, а там живе виборець близький мені по духу. Я можу представляти інтереси саме того виборця, бо я думаю так, як він, тому я вибрала той округ. Що стосується політиків, ну, в принципі, Ви знаєте, я там дещо чужа насправді, бо всі пам'ятають мої журналістські розслідування, мене трошки побоюються. Але я їх підтримую зараз, бо вважаю, це дуже потрібно їх саме зараз підтримати, тим паче людині трошки зі сторони. Тому що міняти владу можна тільки коли є що на що міняти. Тому зараз треба руйнувати ці технології, коли, ну, влада зараз надзвичайно дискредитувала опозицію. Багато, звичайно, там обвинувачень по справедливості, але і не по справедливості, які діють просто на розкол, намагаються там привити аполітичність українському суспільству. А це неправильно, тому що якщо не буде підтримка політичних опозиційних сил, ми не зможемо ніяким чином змінити Януковича. Тобто ми можемо прийти тільки тоді до громадянської війни, до анархії. Коли протест не політичний, коли він аполітичний, коли він проти всіх, це насправді анархія, громадянська війна. Такого не можна, і тому я зараз займаю ту позицію, що підтримую опозицію, підтримую політичну опозицію. До речі, можливо, я в цьому випадку працюю проти себе, проти свого рейтингу, можливо, тому що це є не модно, я відколюю від себе частину прихильників, але я вважаю, що це робити треба правильно. Зрештою, ну, тобто тут не йдеться про мене. Я взагалі людина, яка готова йти до кінця, і причому навіть розглядає реальний кінець там найближчі там дні, тижні, місяці, тому я не думаю про майбутнє.
І от ти згадала про Андрія Шкіля. Де він і як він, ти знаєш?
Я, в принципі, давно вже з ним не підтримую, ну, я не підтримую таких стосунків, тобто ми не спілкуємося з ним по телефону. Я знаю, що він...
Ви з ним погано розсталися?
Ні, ми з ним маємо хороші стосунки, ну просто не близькі.
Ясно.
Так.
Зрозуміло. Все. Просто є кілька імен, про які ми забуваємо. Ну, такі, наприклад, ну, вони менш активні зараз. Да? З того боку якісь там люди. Ну, от Шкіль, тоді є ще хто? Ну, наприклад, чоловік Тимошенко, так? Ну, власне, Олександр. От. Вони ж дають про себе знати якось всі ці часи. Я про Шкіля просто нічого не чув. Може, я просто не стежу за його френд-стрічкою. <laughs> Що він там робить зараз за кордоном у вигнанні?
Ну, знов таки, я ж не людина, скажімо, яка може...
Ясно, все. Я так, не питання не туди, да.